Здоровую, больную ногу мы не трогаем, поэтому можем только.
Як зупинити кровотечу, щоб не погіршити стан постраждалого, та способи привести людину до свідомості. Навички надання першої медичної допомоги волонтерам показують медики зі стажем. Волонтери говорять, досвід роботи під час футбольних матчів мають і важливість своєї місії під час Євро-2012 усвідомлюють.
Ну, на стадионе мы с апреля месяца уже постоянно участвуем на футбольных матчах на стадионе, и за это время уже накопился такой, скажем так, небольшой даже стаж оказания первой помощи. Ну, такое самое, что такого самого большого, что было, это перелом ноги, падали в обмороки, кровотечение, ну, там, когда после драк. Вот, поэтому мы здесь учимся теории.
Наразі першу медичну допомогу волонтери надають на добровільних засадах. Питання про оплачувальні роботи на часі, запевняють у Червоному Хресті.
Сегодня было совещание в Киеве с участием наших коллег из французского Красного Креста, немецкого Красного Креста, Международного комитета Красного Креста и представителей, руководителей региональных организаций, которые будут принимать участие, в области которых будут принимать участие в Евро-2012.
Практика залучення волонтерів під час проведення футбольних матчів загальносвітова і себе виправдала, розповідає Штефан Шмідт, співробітник Національної спілки Червоного Хреста Німеччини. Пан Шмідт вважає доцільним, що адміністрація клубу «Металіст» співпрацює з благодійною організацією. Зокрема, коли йдеться про надання приміщень для проведення тренінгів на кшталт нинішнього.
Es sind hier eigentlich keine Unterschiede zu sehen. Ich sehe die Ausbildung der Ersten Hilfe läuft genauso wie bei uns.
Судячи з того, що я сьогодні побачив, це не сильно відрізняється від того, що я бачив у Німеччині.
Wir haben dafür auch unsere Lehrbücher, unsere Ausbildungen.
Хоча, можливо, що при підготовці до чемпіонату ці правила трохи зміняться.
Ich habe es soweit heute mitbekommen, auch hier im Stadion, in der Organisation des ist es kein Unterschied.
Але зараз я бачу, як працює інструктор, за якими матеріалами це не дуже відрізняється від того, що ми робимо у Німеччині, у німецькому Червоному Хресті.
Es sind mitunter verschiedene Auflagen in den großen Ländern oder in Deutschland da, die hier nicht.
Червоний Хрест опікується не лише соціальним супроводом матчів на «Металісті». В приміщенні Червоного Хреста на стадіоні проходили кілька міжнародних турнірів з армреслінгу. Вадим Шевякін, Євген Руденко, ОТБ Новини.